Добрий день всім, хто завітав на мій канал. Готуємо сьогодні варення шоколадне із слив. Сливи нападали великі, гарні, великий вітер зараз, але нападало небагато, а решта ще зелені. Через те я їх почистила, вимила, кастрюльку змазала оцтом, щоб не приставали, і вкидаю сливи в кастрюльку. І ставлю на вогонь. Через двадцять хвилин сливи пустили ось стільки соку. Ні разу ми їх не помішували, це головна умова. Ні разу не помішували. Через те, що якщо раз помішали сливи, значить треба мішати і далі. І через двадцять хвилин ми їх помішаємо і вкинемо цукор. Жодна слива не пристала, але коли ми вкидаємо вже цукор, тепер уже треба помішувати постійно. Ми вкидаємо чотириста грамів цукру сюди. І тепер уже розмішуємо. Варимо від початку на дуже малому вогні. Проварили ще десять хвилин і вкидаємо ще чотириста грам цукру. Великі сливи вони кислі, а маленькі сливи, якщо будуть далі, ті сливи можна варити навіть і без цукру. І ще проваримо десь п'ятнадцять хвилин. І будемо розливати в стерилізовані баночки. Проварили ми ще десять хвилин. І ось стільки у нас варення шоколадне, кидаємо дві ложки какао. Пробуйте, настільки воно буде смачніше.
Особливо зимою, коли воно вичахне. Це буде точно шоколадне варення. І так на один і три кілограма чищених слив я додала дві ложки какао і вісімсот грамів цукру. І погляньте, яке вийшло красиве варення. Ось таке вийшло варення у нас. Що я хочу сказати про варення? На початку нагадую, каструлю змазуємо оцтом, кладемо сливи і ні в якому разі не мішаємо до тих пір, доки не вкинемо цукор. Кинемо цукор, потім вже можна помішувати.
Кажи.
Гарячим варення, ось таке варення, розлили. Получилося дві баночки. Воно дуже смачне, коли вичахне, настоїться. І зимою таке варення дуже і дуже смачне, точно як шоколадне получається. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А я буду вам, для вас вишукувати різні гарні рецепти.